Борги та спадщина – топ міфів. Багато хто вважає, що після смерті родича його борги автоматично переходять на дітей чи дружину, але це не завжди так. Борги не передаються автоматично. Ви не зобов'язані нічого платити, поки не прийняли спадщину. Якщо ви не звернулися до нотаріусу, це означає, що спадщину ви не прийняли, а отже борг не є вашим. І навіть прийнявши спадщину, ви відповідаєте лише в межах отриманого вами майна. Наприклад, якщо успадкувати квартиру вартістю там триста тисяч гривень, ви покриваєте борг лише в межах вказаної суми. Або ж якщо у боржника був борг в десятки мільйонів, але він залишив лише якісь «Жигулі» після себе, ви просто не приймаєте спадщину і вказаний борг для кредитора згорає. При цьому всьому банки або колектори можуть тиснути на родичів, вимагаючи сплати всієї суми боргу. Але ви можете нічого не платити, якщо ви не вступили в спадщину, а якщо навіть вступили, то сума боргу не може бути більшою за вартість отриманої спадщини. Ми допомагаємо родичам померлих боржників провести результативні переговори з кредиторами та в декілька разів зменшити борги, при цьому зберегти і майно. Отож, якщо померлий родич мав борги, не поспішайте їх платити. Краще проконсультуйтеся з нашими юристами, щоб зрозуміти, чи справді потрібно щось платити, чи це просто залякування зі сторони кредиторів.